І нехай день для добрих людей буде добрим. Сьогодні 14 жовтня 2025 рік. Я, людина Олена Щербань, говоритиму з вами про дуже важливу таку річ: назвати своє ім'я, самоідентифікуватися, проявляти себе в різних своїх бажаних для себе проявах. І от саме ці моменти я дуже-дуже пильно за цим стежу і дуже прошу всіх, наприклад, учасників і також гостей наших зустрічей, наших фестивалів, наприклад, «Борщик у глиняному горщику», Коровай фест ось наближається, також наших різдвяних зустрічей 6 грудня цьогоріч, весняників, аби учасники самопрезентувалися, якби так свої імена представляли, сповіщали, світили, світили свою творчість, підсвічували свою діяльність, ту бажану, яку ви хочете показати для нас. Сенс же наших зустрічей — це ж місце спілкування і самопроявів серед собі подібних. Ми ж для того це все і самоорганізовуємося. Тут же інакше не є. Тут кожен бере на себе якусь певну відповідальність, певну роль, і потім ми її, цю роль і цю відповідальність виконуємо під час наших дійств. Мало того, що потрібно, у мене мої фестивалі, я дуже цим пишаюся, вони тематичні, вони концептуальні, вони мають сенси. І я ж уже стала називати фестивалі «Борщик у глиняному горщику», десь уже з восьмого фестивалю я стала називати його квестом. А вже з цього року це ж ще квест вар'єте. Ви тільки вдумайтесь, міжнародний гастрономічний етнофестиваль «Квест вар'єте». Я ж не просто так ці слова сюди вкладаю, це ж все має значення. Квест тут означає «знайди себе». Тут у фестивалі, або знайди себе в оцьому творчому такому фантастичному такому колі, вирі, тому що воно все вирує творчістю, людською такою проявою, як я бачу світ. Хтось в тісті, хтось в борщі, хтось і в тісті, і в борщі, хтось в співі, хтось в борщі, в тісті, в співі, хтось в танцях, хтось в музиці, хтось в духові, хтось у словах, хтось душевно так світиться, хтось мудрістю. Та в нас усі люди унікальні і дорогі гості. Довгий спіч получився, хотіла так швидко сказати. Я вас запрошую до нас на наші зустрічі.
З метою, щоб ви себе показали і дізналися, хто ж учасники, хто ж творці цього дійства, хто ці люди. Треба їх знати імена, треба знати, хто вони, майстри, майстри якого діла, що вони в собі несуть, які меседжі, чим вони наповнені. Шукайте по фестивалю себе в першу чергу, дорогі гості, і тих, хто для вас це все приготував. Не просто люди стоять. В мене мій фестиваль — це не базар, де є торг, торжище там чимось, харчами чи ще чимось. <laughs> Ні, не в цьому сенс. Деякі учасники прямо дуже це все сприймають прямо, що це базар. Ні, мені не цікаво базари, ярмарки. Це взагалі тема інша. Це інша тема, і я її пояснюю. Це самопрояв, самопроявитися через приготування найдобрішого в світі борщу. Ви тільки уявіть, у минулому році Антоніна Бут за рахунок набраної нею найбільшої кількості голосів туристів, гостей, це така, ну, максимально об'єктивна оцінка, людина отримала титул «Найсмачніший борщ серед 100 борщів». А ви знаєте ім'я цієї Антоніни Бут? На жаль, мабуть, не знаєте. А цьогоріч 101 борщ лежав на плечах. Вона зварила 8 борщів, розумієте, з 101 8. І зранку, так як заплановано, до вечора вона варила борщ, це Світлана Прохорчук. Ви тільки вдумайтесь. Моя мама Катя Скрипка, це ж якби ви це теж запам'ятовували, вона зварила за один день 13 борщів, і це був восьмий фестиваль. 13 борщів різних, 13 борщиків у горщиках. Не в казанах вона варила його, а в горщиках трьохлітрових глиняних. А, до речі, у піч одночасно стане 9 горщиків, ще щоб ви просто знали. За одну минуту. Ну, один раз поставити. Це якби одна господиня 9 горщиків налаштувала і туди запхала, то вони всі 9 будуть варитися. Тільки той дальній буде бистріше, потім треба буде їх переставляти, крутити, то довга пісня, але і це все можна робити. І оце ж собі рахуйте. Чотири хатніх варистих печі, зручних таких у мене є, прямо на цю секунду можна розтопити і по 9 горщиків запхнути. 4 на 9 множте. Скільки можна за одну, скажімо так, годинку, поки вони там покиплять. Але ж якщо ж ми накладемо туди готового м'яса, риби і там грибів, уже готових, скажімо так, ну, зварених, просмажених і так далі, то воно за годинку приготується в добре натопленій печі.
Так що, будь ласочка, знайдіть себе, поясніть нам, що ви приїхали до нас із Харківщини. Оголосіть нам це, що ви до нас приїхали з Ірпеня, що ви приїхали до нас з-під Києва, з якого села, що ви зі Львівщини, з якого села, з якого району. Поясніть, чим ви займаєтеся, самопрезентуйтеся, залиште про себе слід. Не тільки щоб учасники про вас, щоб ми знали, а щоб ви нам про... Не тільки щоб ви учасників знали, а щоб і ми про вас, дорогі гості, знали. В цьому сенс, в зустрічі, взаємообміні. Ну і, звичайно, смачно поїсти, молодиці для вас готуються, хвилюються. Ось телефонуємо одна одній, а капусняк нам туди чотири різновиди м'яса класти: гусятину, качку, свинину, яловичину, чи рульку класти нам туди, чи гусака, чи індика, чи що нам туди, щоб смачно було, чи дві курки на невеликий об'єм рідини, бо капусняк — це весільний борщ. Хвилюються, готуються, і смачне готують, і гаряче, і артисти готуються, і музиканти готуються, лаштуються, яку програму. Та весільну програму, тема «Жовтень весільник», тема весільна. Покривонько, покривонько, колись казали дівчата, покрий мою голівоньку, ну та хто заміж хотіла, хоч онучею, хоч ганчіркою, аби не лишитися дівкою. Запитуйте в своїх бабусів і прабабусів особливо. А й так було, а так казали, а для чого, а чому заміж спішили? Правда, дівчата спішили <laughs> заміж. Заміж не напасть, якби за мужем не пропасть, да? Ось, а для добрих людей нехай день буде добрий.